Всім привіт, друзі! Ознайомлю вас зі своїм новим домом. Єдиним, який в мене буде все своє життя. Мене посадили в тюрму. Ні за що. В тюрму, з якої неможливо втікти. Але я вирив штуку, крізь яку зараз буду тікати. Тут якісь предмети, ліжко. Давайте поспимо. Я потім буду тікати. О, не люблю, коли мене будять нічні звуки. Далі посплю. О, взагалі ніч. Ні, я таке не люблю. Щоб ви знали, в цьому ліжку є спеціальна річ, яка буде мене будити. Стоп, а ви гоните бар'єри. Думаю, тоді побіг залишимо на інший раз. Тут я можу з кимось поговорити, хіба що зі своєю смертю. Последний путь. Я ненавиджу це ліжко. У мене є фонарик. Штука, по якій я можу карабкатись. І це доволі таки полезно. Та пришвидшувалка і стрибалка одночасно. Але прикол в... Що це таке? То я думаю, от як мені тікати? Це неможливо. Я знаходжусь біля лабіринту з минулого відео, бо мене і за нього посадили, за того, що там помирають гравці. А я то до чого? У мене навіть нічого з собою нема, крім цієї фігні. Ладно, думатиму о побігі вночі. Вечір. Я не хочу вечір. Мені треба ніч. Так, як найкращий час. На щастя, мене не посадили в хардкор. Я можу показати вам ціновий бокс. І от що я зроблю. Бедрок нікого не зупинить. Але перед цим посплю, мені надо день. То ніч, то день. По-різному буває. Я 27 років, 37 годин і 3 хвилини, 27 мілісекунд не бачив сонце. А карабкатись прикольно.
Цей мод про природу, якщо що. Так, ось мій лабіринт, і мені треба десь заховатися. Якщо що, я зможу втікти. Щоб ви знали, я хочу сказати вам правду, бо я часто можу брехати. Я граю зараз онлайн, і тут я попросив в одну людину попрацювати з командним блоком, аби по всій карті ходили невидимі охоронці, і якщо що, мене зловили. Посадили назад. Але з такою штукою мене ніхто ніколи не зловить. Гляньте, який я швидкий. Так, а це. Та й це хтось ходить чи ні? Ладно, але гляньте, який я зараз буду швидким. І ось ця ж стрибуча швидкість безкінечна. Оу, да, моє улюблене. Ліхтарик, який можна вимикати, карябкання, ну і різні штуки. Я когось бачив. Де ти, покажись. Зі швидкістю прикольніше. Як думаєте, напишіть в коментарях. Моя пасхалка. Мене якраз майже після пасхалки посадили. Добре, що я відео встиг викласти. Позорище. О, боже, боже, ран. Біжи, ми ж однакові майже. Блін, блін, блін. Він біжить, біжить. Але стрибати так він не може. Що ти, павучара? Ой, я вбив павучка. О, а слиз непогано б'є. 4 удари, 5 ударів. А це скільки ударів? Взагалі 0. Ладно. В мене ось що я хочу поцікавитись. Я ось так можу. Пробігтись можу. А прокарабкатись. Добре, а якщо просто ось так по стінки. Раз. Ви гоните? Ха, так це легше, ніж я думав. Це ти походиш по бар'єрам ніби. Але перед цим мені треба дещо розкопати. Oh, I can see, hey, дозе. Пі.
Роналду краще Месі. Месі спочивай без миру. Але щоб я точно перевірив свої навики, я хочу заспавнити трильярди павуків. Скелет на павуку. Ви. Це ж 001 шанс, і він помер. Ні. Ладно, павуків тут трильбондізори. Блін, треба було їх в іншому місці спавнити. Тепер найгірше. Треба отруйник було брати. Ей, грандіозні дурні. Так, секунду, мені здається. Так, ясно.
У цьому світі
Так, час і тут день, тому я маю поспати у в'язниці. До речі, прикол в тому, що мене посадив сам сервер. Йому не сподобалось мій лабіринт. Сподобалось, тому що сервер, вона моя. Так, це вже вечір, павуки лються. Павуки, ваш обід. Павуки, павуки, зомбаки. А? У-у-у. У-у-у. Тихо, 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 тихо. А? Оце прикольніше. Оце я ціню. Ой, ні-ні-ні-ні. Я включаю супермощність. Ладно, я маю косу смерті. Згиньте, почвари. Почварі, почварі. Рятуйте, мене зараз вб'ють почвари. Я. Рятуйте, рятуйте. Іду в баню. Так, сюди, сюди. Прошу, прошу, благаю, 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 благаю. А вдруг в павуків є така сама способність? В них є крюк, і вони ось таким чином піднімаються. Ладно, в мене останнє ХП. Я хороший мальчик. Я зроблю всю домашку. Не надо бити. Ні. Це як лабіринт смерті. Такий. Так, секунду, мені треба крізь павутину.
Верх. І моя ціль просто вижити 30 секунд. Без предметів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Я програв.